В дитячому садочку 62-23 малюки мають пройти курс профілактики лікування від туберкульозу. У виховательки з 30-річним стажем попередньо виявили одну з форм небезпечного недугу. У дошкільному закладі одразу провели дезінфекцію приміщення, запросили на консультацію лікаря, але забули повідомити про це батьків.
8 числа проводили дезинфекцию, сказали, что труба прорвала в группе, чтобы детей не приводили. Вот. 9 числа не позвонили ни одному родителю. Фтизиатр доктор приходил, осматривал всех детей.
На закиди батьків завідувачка дошкільного закладу відповідає так.
А что родителям говорить, группу облили? Ну чего вечером родителей беспокоить по этому поводу? На завтра, когда мы уже, меня никто не предупредил, меня как заведующую никто не предупредил, что у нас что-то где-то, да какую я информацию могла дать родителям, если я ей сама еще не владела.
В садку запевняють, санітарна книжка та всі довідки про стан здоров'я виховательки в нормі, жодних проявів хвороби не було. Майже 3 роки жінка знаходилась на обстеженні в лікарів. Попередньо їй був поставлений діагноз – туберкулома. Медики називають її бомбою уповільненої дії. Ніхто не може сказати, коли саме хвороба увійде в активну стадію.
Назначили терапию, понимаете как? И она 6 месяцев должна ее принимать. Если бы она работала не в детском саду, а работала, допустим, где-то дворником, она бы и больничный не получала.
Аби зберегти здоров'я дітлахів, лікарі наполегливо порекомендували батькам протягом 6 місяців приймати противовірусний препарат.
Вона з ними контактувала, з цими дітьми, значить, от ці дітки повинні обстежені і профілактичне лікування.
Не на камеру медики кажуть, власним малюкам ці ліки не призначили, бояться використовувати їх і батьки дітей, адже невідомо, як відреагує організм.
Фтизиатр говорит, за мою практику не было никаких побочных эффектов от этого препарата. Но простите, побочный эффект — это вот сыпь, например, и прочее. А, допустим, печень, почки, это все, это с годами. Оно сразу не дается, ну, а это наши дети.
На сьогодні вихователька знаходиться на лікарняному. Чи буде вона працювати у закладі, поки невідомо. Батьки не хочуть залишати цю справу і вже планують подавати заяву до прокуратури, аби там з'ясували всі нюанси цієї історії.